Перед тим, як покоряти гори, треба виспатись. Чому дуже часто робота над собою, якісь практики не дають результату? Тому що кожна трансформація – це велика глибинна робота і втрата ваших сил. Так, ви витрачаєте також свої сили як на просто фізичну роботу. І ментальна робота, енергетична робота потребує ще більших зусиль над собою, щоб щось у вас вийшло, вийшов результат. Тому перед тим, як йти в якісь практики, щось кудись бігти, когось спасати, десь щось вирішувати, повідчувайте, чи у вас є взагалі фізичні сили піти туди. Якщо ви втомлені, якщо ваша фізика, ваше тіло благає вас відпочити хоча б день, хоча б півдня, дайте цей ресурс. Не треба робити через силу. Таким чином ви просто кладете своє здоров'я. Тіло – це перше, що реагує на ментальну роботу і енергетичну роботу, так, вашу. І тому підіймаються дуже різні стани, і іноді хронічні хвороби можуть активуватися. Тому, щоб не гратися зі своїм тілом, потім не бігати по лікарням, треба спочатку е, розуміти, що якщо у вас є сили і ресурс рухатись далі, так, в роботу, то, будь ласка, welcome. Якщо ні, дайте собі трохи відпочинку, відновитися, а потім вже ви зможете отримувати класні результати від любої роботи, чого б це не стосувалося.